Вітаю в ефірі «Ситуація». Програма про надзвичайні події. Чим запам'ятався цей тиждень, розкажемо далі. Понад 40% опіків шкіри отримав школяр у Черкасах. Десятирічний хлопчик перекинув на себе свічку, від чого миттєво зайнявся одяг. Нині він вже переніс чотири операції. На лікування батьки витратили близько 40 тисяч гривень і благають небайдужих допомогти синові. Попереду ще тривале лікування та реабілітація.
Дякую.
Невпевнене дякую – це все, що може сказати Кирил небайдужим, які допомагають його батькам оплатити лікування. Йому важко говорити, не можна вставати з ліжка і весь час треба терпіти страшний біль. Єдина розвага – це короткі розмови із медперсоналом.
Як ти себе почуваєш, синулечка? Нормально? Трошки пече, да, зайчику? Ну, я ти хороша сина.
Лікарі та медсестри стали кращими друзями Кирилка. Вони вражені витримкою десятирічного хлопчика. Кажуть, він завжди намагається всміхнутися і ніколи ні на що не скаржиться.
Кирил переносить це все дуже спокійно, він у нас дуже хороший хлопчик. Да, перев'язочка пройшла сьогодні хорошо. Кирил не плаче, він надіється, що в нього все буде добре.
Коли мати хлопчика згадує, як все сталося, в неї миттєво навертаються сльози на очі. У будинку вимкнули світло, забігла з роботи до магазину, аби купити свічок, і тут дзвінок.
Звонит его телефон, я говорю: "Кирилл, я уже иду", а мне сосед говорит: "Света, тут Кирилл сгорел, мы вызвали скорую". Ну, руку обгорела, ну, пальцы, ну, все что угодно. Ну, то, что я увидела, у меня был шок.
Понад 40% опіків шкіри, усі глибокі, гасили одяг на хлопчику сусіди. Це він не забуде ніколи.
Накинули на меня. Вызвали скорую.
Стан Кирилка й досі залишається тяжким, але стабільним, із незначними покращеннями. Так заспокоюють батьків лікарі. Кажуть, попереду не один місяць лікування та тривала реабілітація.
За одну операцію ми не можемо, не маємо змоги за дефіциту шкірних покривів і за травматичності операції закрити велику поверхню тіла. Дитина отримує потрійну антибіотикотерапію, отримує терапію, направлену на покращення імунітету.
На дороговартісні ліки родина витратила вже близько 40 тисяч гривень. Мати каже, аби не підтримка небайдужих людей, не знала б, як рятувати сина. Увесь стіл у палаті заставлений препаратами, які купила на пожертвувані гроші.
Но это еще не все. Это еще не все, мне посылки приходят. Вот это уже из посылки пришло, тоже пригодится. И с Ивано-Франковска там, ну, в общем, завтра должны прийти. С Одессы. Много Много лекарств, вот бинты, шприцы, это все, ну, в общем-то, как бы я сейчас не трачу.
Нині Світлана мріє лише про одне, аби син швидше одужав. А в цьому допомогти можуть не лише кваліфіковані лікарі, але й звичайні українці. За їхню фінансову підтримку жінка не втомлюється дякувати.
Ну, спасибо людям, большое спасибо, потому что если бы не они, то сына бы у меня уже не было.
Усі реквізити для надання допомоги ви можете знайти на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». Солі і піску вдосталь, чого не скажеш про паливно-мастильні матеріали для комунальної техніки. Снігоочисними і посипальними машинами комунальні підприємства регіону теж забезпечені лише на 40%, повідомили фахівці. Більше про готовність області до зимової негоди далі.
Зниження температури повітря та прогнозовані снігопади змусили відповідальні служби активізуватися. За словами фахівців, на сьогодні в області функціонує близько 150 пунктів обігріву, а містами курсують більше 100 патрулів. Державна служба з надзвичайних ситуацій інформують на поготові, а от робота автодорожніх та комунальних служб залишає бажати кращого.
Готовність техніки снігозбиральної для ліквідації зимової слизької <clears throat> шляхової мережі області підготовлено 2281 одиниця техніки та механізмів або 94% від наявності. Черкаський облавтодор техніка справна, але застаріла, вичерпала технічний ресурс та постійно виходить з ладу.
У Драбові, Маньківці та Чорнобаї сніг взагалі прибирають лопатами, повідомив Олександр Криворучко. У комунальних підприємствах запас технічної солі складає 17%, а паливно-мастильних матеріалів для снігоприбиральної техніки вистачить лише на день-два інтенсивної роботи. Брак бензину і дизпалива відчутний і в обласному центрі, бо казначейство не пропустило проплати.
Існує суттєва заборгованість перед підрядниками, і сьогодні є ризик неоплати за паливно-мастильні матеріали.
У той час опалювальний сезон на Черкащині триває, повідомили керівники ЖКГ. На випадок відключення від електропостачання лікарень, дитсадків, інтернатних закладів готові 53 пересувні електростанції. На підприємствах водо- і теплопостачання та при субах ЖЕКах і РЕУ функціонують аварійні бригади.
Опалювальний сезон в області проходить стабільно. Температурні показники повітря в приміщеннях приведені до нормативних. На сьогоднішній день в роботі 162 котельні, це 100%, 3577 житлових будинків, 676 шкіл, 422 дошкільних закладів.
Заступник голови Черкаської облдержадміністрації Віталій Коваль закликав відповідальні служби тримати всі ці питання на контролі і забезпечити нормальну життєдіяльність області у складний зимовий період.
400 тисяч гривень збитків лише протягом цього місяця завдали Черкаси водоканалу викрадачі кришок каналізаційних люків. Більше того, відкриті вони становлять небезпеку для пішоходів та водіїв. Підприємство власними зусиллями зупинити мисливців за металобрухтом не вдається. Відтак його керівництво закликає містян об'єднати зусилля.
Диск еле-еле восстановили, что это самое, пришлось заплатить.
Водій з 20-річним досвідом запам'ятав ту поїздку надовго. Каже, що тоді йому ще пощастило. Відбувся лише рихтуванням диска.
Ехал уже немного, было сумерки, и это самое, и при повороте там не заметил, что был это сам поврежден люк, и я попал колесом, повредилось колесо, и пришлось мне его делать.
Кришки люків водопровідних і каналізаційних мереж крадуть в усіх містах. Нещодавня трагедія у Львові, коли через це загинула дитина, змусила комунальників оголосити війну мисливцям за металобрухтом.
Крадіжки скоюються біля будинків, десь в зеленій полосі, щоб це було непомітно для мешканців, а діти, коли бігають, то можуть очікувати якби таких небезпечних явищ. То тільки мешканці заявляють про дані крадіжки, ми зразу ж реагуємо, виїжджає бригада і накриваємо люки, щоб не було таких подібних випадків, які були, наприклад, у Львові та інших.
Торік у Черкасах без кришок зловмисники залишили понад сотню люків. Цьогоріч ситуація не покращилась. Комунальники кажуть, замінювати кришки у більш ніж 90% випадків доводиться через крадіжки. І лише у 4%, бо вони потребують ремонту.
Якщо врахувати, що заміна одного люку, до речі, ми на проїжджій частині встановлюємо чавунні, більш такі прочні люки. Останнім часом ми встановлюємо чавунні люки чешського виробництва, а кришка люка, вона шарнірно з'єднання з обоймом люка, тобто її вкрасти вже якби проблематично без вандалізму.
Водоканалівці вже підрахували цьогорічні збитки. Щоб встановити нові кришки, підприємству треба викласти понад 400 тисяч гривень. Нагадаємо, зловмисників карають штрафом до 100 неоподаткованих мінімумів чи навіть ув'язненням до 3 років.
Прохання до мешканців, якщо є такі десь подібні випадки, телефонувати в диспетчерську і надавати інформацію.
28 рятувальників присягнули на вірність України та її народу. Усі вони випускники пункту навчально-методичного центру цивільного захисту. Відтепер їхнє завдання – рятувати та надавати допомогу тим, хто цього потребує. Кожен із новоспечених рятувальників присягнув із честю та гордістю носити це звання. Говорили під час урочистостей і про нові виклики, які нині стоять перед Державною службою з надзвичайних ситуацій. Розмінування територій, звільнення від сепаратистів, побудова оборонних укріплень, допомога українській армії.
Цей випуск випав на непростий в історії нашої країни період. Крім Кропіткої щоденної праці по запобіганню виникнення надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків ми всі повинні знаходитись в постійній готовності для надання допомоги мирному населенню в районах нашої держави, де сьогодні панує лихо.
Днями у центрі Черкас зіткнулися тролейбус та легкове авто. Постраждалих не було, машини злегка ушкоджені. Через ускладнення погодних умов в області сталося вже зо два десятки аварій. Державтоінспектори нагадують, що надалі морози посиляться, гідрометцентр прогнозує заметіль. Тож закликають черкащан бути більш обачними за кермом.
За добу на території області зареєстровано дорожньо-транспортних пригод тільки в місті Черкаси. Одне ДТП за травмованим наїзд на пішохода, 13 ДТП з матеріальними збитками. В порівнянні з днем, коли немає таких сильних опадів, у нас трапляється в половину менше з матеріальними збитками дорожньо-транспортних пригод. ДАІ Черкащини звертає увагу до водіїв, що за таких погодних умов необхідно бути максимально уважними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, з особовою обережністю рухатись в місті, при русі в умовах недостатньої видимості включати ближнє світло фар.
Затримали озброєного зловмисника, гасили тролейбус та житлові будинки. Чим запам'ятався тиждень роботи правоохоронців та рятувальників, дивіться далі. Їздив містом та цілився у перехожих із гвинтівки зі снайперським прицілом. Інформація про невідомого надійшла до черкаських правоохоронців. Ті одразу вирушили на його пошуки. В одному із дворів житлового будинку міста розшукали двох хлопців, які стріляли із гвинтівки по банках. Як з'ясувалося, молодики щойно придбали зброю і таким чином перевіряли її. Вони навіть не замислювалися, що їхні дії становлять реальну загрозу здоров'ю та життю пересічних громадян. На щастя, ніхто не постраждав, наразі зброю вилучено. Молодики дають покази. За статтею хуліганство відкрито кримінальне провадження. У Черкасах ледь не згорів тролейбус. Під час його руху сталося загорання електричних кабелів. Ще до прибуття вогнеборців водій транспортного засобу провів евакуацію 20 пасажирів із салону та за допомогою вогнегасника намагався ліквідувати займання. Втім, остаточно загасити вогонь вдалося лише рятувальникам, які прибули на місце пригоди. Вони впоралися за 20 хвилин, нині підраховують збитки, завдані вогнем. Постраждалих немає. За попередніми даними, до пожежі в тролейбусі призвело коротке замкнення електромережі. Боролися із вогнем рятувальники на Монастирищині. Сталася пожежа в житловому будинку села Лепечівка. Про займання повідомили сусіди, які побачили дим, що виходив з вікон будинку. На місце події оперативно прибув місцевий пожежно-рятувальний підрозділ, який впродовж 10 хвилин ліквідував займання. Загиблих та постраждалих на місці пожежі немає. Збиток, завданий вогнем, склав 3 тисячі гривень. За попередніми даними, причина пожежі – необережне поводження із вогнем під час куріння.
Не обійшлося без жертв пожежі на Звенигородщині. Під час ліквідації займання в житловому будинку села Будище вогнеборці знайшли тіло 80-річної господині. Як з'ясувалося, до пожежі в будинку призвело коротке замкнення електромережі. На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Бережіть себе та близьких.